Панове, я зібрав вас для того, щоб сповістити вам неприємну звістку. До нас їде ревізор.
Як ревізор?
Як ревізор?
Ревізор із Петербургу, інкогніто, з секретним наказом.
Господи Боже!
Немала баба клопоту.
Ще й секретним наказом!
Я ніби перечував, я ніби перечував цілісіньку ніч, не спав, снились якісь два незвичайні пацюки отакені. Прийшли, понюхали і пішли геть. Ось лист, який я отримав від Андрія Івановича Шмихова. Любий друже, куме і благодійнику, спішу повідомити тебе, що приїхав чиновник з наказом оглянути всю губернію, особливо наш повіт. Він удає себе приватну особу, а як я знаю, що за тобою, як за кожним, водяться грішки, е, бо ти людина розумна і не любиш пропускати те, що пливе до рук. Е, що? Тут справи сімейні пішли, то раджу тобі вжити заходів, бо він може приїхати у всякий час, якщо, якщо тільки вже не приїхав і не живе де-небудь інкогніто. От яка обстановка.
Інкогніто. А, а навіщо, Антоне Антоновичу, навіщо нам цей ревізор?
А я гадаю, Антоне Антоновичу, що тут тонка і політична причина. Так, так, Росія хоче воювати. Ось міністерія і підіслала сюди чиновника, щоб дізнатися, чи нема де зради.
Ото бокнули, а? У повітовому місці зрада, воно що, прикордонне чи що? Та звідси хоч три роки вчись, ні до якої держави не доїдеш.
Ну, ви знаєте, ви не, ви не той. Начальство, воно хоч і високо сидить, але все бачить і мотає собі на ус.
Па... Панове, панове, мотає чи не мотає, а я вас, панове, попередив. Дивіться! Щодо себе, я деякі зауваження зробив. Раджу й вам. А от вам, Лука Лукич, то як смотрителі учбових закладів, потрібно звернути увагу щодо вчителів.
Вони, звичайно, люди розумні і навчалися в різних закладах, але мають придивні звички, натурально нерозлучні з ученим званням. От, приміру, взяти отого, що має таке е, товсте обличчя. Ну ніяк не може обійтися без того, щоб, зійшовши на кафедру, не скривитись. Ось так от.
Ну що їй право мені з ним робити? Я вже декілька разів йому говорив, а оце ще цими днями, як зайшов наш предводитель до класу, він скорчив таку пику, якої я зроду не бачив. Він зробив, бачите, це з радістю, а мені догана, навіщо вільнодумство прищеплюєте, юнацтво.
Також учитель історії, він, звичайно, розумна людина і нахватався різних знань, але пояснює з таким захватом, що себе не пам'ятає.
Так, так, він запальний, я йому вже декілька разів про це нагадував. Каже, як хочете, а задля науки я і життя не пошкодую.
А... Ехе-хе-хе-хе-хе. Дивний світ. Ха. Людина розумна або п'яниця, або пику таку скривить, що хоч святих винось. Інкогніто в мене в голові сидить. А раптом загляне, а? Ах, ви тут, голубчики. А хто скаже тут суддя? А Ляпкін Тяпкін, а дайте но сюди Ляпкіна Тяпкіна. А хто скаже тут попечитель богородних закладів? А земляніка? А дайте но сюди земляніку. От що погано, панове.
Поясніть, панове, який чиновник їде?
Я. А ви що, хіба не чули?
Та чув от Бобчинського, він був тільки що у мене в поштовій конторі.
Ну, що ви на це скажете?
Скажу, що війна з турками буде.
От, от, панове, слово в слово, я сам, сам про те думав.
Яка війна з турками? Просто нам погано буде, а не туркам. У мене лист. Лист!
Коли так, то війни з турками не буде.
Ну, як ви?
Та що там я, як ви, Антоне Антоновичу?
А, що ви? Ви знаєте, страху нема ніякого, тільки, тільки трішечки. Купецтво і міщанство мене бентежить. Кажуть, що я їм залив сало. А я, якщо у кого-небудь взяв, то без ніякої ненависті. Панове, я навіть думаю, чи не було тут на мене якого-небудь доносу. А навіщо тоді ревізор? Іване Кузьмичу, Іване Кузьмичу, скажіть, будь ласка, чи не можна було б всі листи, які надходять до вашої поштової контори, отак трішечки розпечатати і... про...
Прочитати, чи немає там якого-небудь доносу, чи просто писанина. Ні, якщо немає, то можна запечатати.
Та я це роблю не те, щоб з обережності, я більше з цікавості. До смерті люблю дізнатися, що є нового в світі. Ви знаєте, є прецікаві читання, краще, ніж у московських відомостях. Хочете, почитаю, є?
Ні, ні, не зараз, Іване Кузьмичу, не зараз. То якщо трапиться що-небудь, затримайте.
Та з великою охотою.
Ой, дивіться, попаде вам колись за це.
Ой, батечко.
Нічого, нічого. Якби ми це робили просто публічно. Ну, а це ж, панове, це ж діло сімейне. Інкогніто в мене в голові сидить, так і чекає, що от-от відчиняться двері, тільки щось!
Я перший, я перший, я перший, я перший розкажу.
Надзвичайна пригода!
Несподівана звістка!
Надзвичайна пригода! Приходимо!
Приходимо ми в гости.
Не перебивайте, Петро Івановичу, дозвольте я, дозвольте! Ви й красномовства такого не маєте!
А ви сіпітесь не пригадаєте його.
Та їй Богу пригадаю, панове! Скажіть, нехай Петро Іванович не перебиває.
Ні, ну я хотів.
Прошу вас, прошу вас.
Так ось, забіг я до Коробкіна, а не заставши Коробкіна, завернув до Ростаковського, а не заставши Ростаковського, завернув до Івана Кузьмича, щоб сповістити йому про одержану вами новину.
Кажіть.
Та по дорозі від нього зустрів Петра Івановича.
Біля ятки, де продаються фу...
Біля ятки, біля ятки, де продаються пироги. І от я зустрів Петра Івановича і кажу йому, чи чули ви про новину, яку одержав Антон Антонович з достовірного листа, а Петро Іванович а, вже чув про це від ключниці вашої Явдохи, яку не знаю вже за чим, було послано до Пилипа Антоновича Почечуєва.
Так за барильцем для французької горілки.
За барильцем! За барильцем для французької горілки. От ми пішли з Петром Івановичем до Почечуєва.
До Почечуєва.
Не перебивайте! Ви не розповісте, їй Богу не розповісте. Пішли ми до Почечуєва.
Почечуєва.
А по дорозі Петро Іванович мені каже, давайте ми зайдемо до трактиру, бо я зранку нічого не їв, то в мене шлункова трясця, себто шлунку Петра Івановича. А в трактир якраз, каже, завезли свіжої сьомги, то ми й перекусимо. Тільки на мою гостиницю. Раптом молодий чоловік,
Непоганий на вроду в партикулярному одязі.
непоганий на вроду, в партикулярному одязі, походжає отак по кімнаті, а в очах повно, повно все, і в голові повно всього. Я так і, так і завмер. А Петро Іванович підійшов до Власа і запитав його тихенько, хто, каже, цей молодий чоловік? А Влас йому відповідає, це говорить,
Це
не перебивайте, ви не розповісте, їй Богу не розповісте, ви шепелявите, у вас в роті один зуб з присвистом. Це говорить молодий чоловік-чиновник. А їде він із Петербурга на прізвище Іван Олександрович Хлестаков. А їде, говорить він, в Саратівську губернію. Придивно себе атестує. Другий тиждень сидить в трактирі, нікуди не від'їжджає. Бере в борг гроші, ні копійку не хоче платити.
Мене так осяйнула думка, е, кажу Петру Івановичу.
Ні, Петре Івановичу, це я перший сказав е.
Ні, ну спочатку сказали ви, а потім і я сказав е.
Ні, е.
Е, сказали ми разом з Петром Івановичем. А чого це йому сидіти в трактирі, коли дорога йому веде в Саратовську губернію? Так, прошу вас, то він є отой чиновник.
Який чиновник?
Чиновник, про якого ви зволили одержати нотицію. Ревізор.
Ні. Ні, це, це не він. Ні, ні, ні.
На він, він, ну кому ж то бути, як не йому? І грошей не платить, і не їде, і подорожна прописана до
Ну, ну.
Він, він такий спостережливий, побачив, що ми з Петром Івановичем їли сьомгу і в тарілки до нас зазирнув.
Саратова.
Мене так і охопив страх.
Ну, так, так, ну. Ну, а, а, а де він живе?
У тому самому номері, де минулого року побились приїжджі офіцери.
Ага. І давно він тут?
Так тижні уже зо два.
Да! Два тижні! О, Боже! За ці два тижні відшмагали унтер-офіцерську жінку. Арештантам не давали харчу, на вулицях бруд, ганьба посміховища.
Що ж, Антоне Антоновичу, їхати парадом до гостинниці.
Та яким? Та яким парадом? Треба попереду пустити духовництво, купецтво.
Стривайте. Петро Івановичу, ви кажете, він молодий чоловік?
Молодий, років двадцять три, а може чотири, з гачком.
Тим краще. Молодого швидше розпізнаєш. Старий, це знаєте, ще такий, а молодий весь на поверхності. Значить так, ви їдьте у своїх справах, а я поїду сам. Або ні, з Петром Івановичем. Так, так. Подивитись, чи не мають проблем люди.
Дозвольте я з вами, Антоне Антоновичу, дозвольте!
На дрожці не помістимося.
А я позаду, півником за дрожкою, півником.
Панове, поїхали, поїхали. Покличте мені, я морду. Поїхали, поїхали, панове.
Петро Іванович, мені тільки одним оком глянути, що за поведенція.
Гей. Дозволите? Ну, дрожка там стоїть.
Так точно стоїть!
Ага, ага, а, а де останній? Я ж просив, щоб і Прохоров тут був. Де Прохоров?
Прохоров на участку!
Ну?
Тільки до діла його ніяк не можна.
Як це?
А так, привезли його вранці, п'яним як тіп.
Ой.
Два чабри води вилили, ніяк не протверезиться.
Ух ти ж п'янюга. О, шп'янюга! Що з вами? Іди сюди, іди сюди. Значить так, біжи зараз, поклич сюди десяцьких. Хай кожний візьме в руки по вулиці, ну, чорт, по, по мітлі. І підмели вулицю, яка веде до трактиру. Підмели чисто. Ти розумієш? Ти там дивися. Я знаю, ти там кумаєшся. І крадеш срібні ложечки в ботфорти. Ух ти, дивись мені. Ах ти, я тебе знаю. Що ти зробив з купцем Черняєм, га? Він тобі дав два аршина сукна на мундир, а ти цілий совій почав. Ух, дивися, не по чину береш. Стривай. Значить так.
Іди сюди, розкидати на швидку паркан, який знаходиться біля шивця, і поставити солом'яні тички, щоб було видно на планування. Воно, ви знаєте, чим більше руїни, тим більше скидається на роботу градоправителя. А, чорт, я й забув, що біля цього паркану навалено на сорок возів всякого сміття. Тьфу ти, чорт, що це за місто? Тільки но воздвигне де-небудь пам'ятник або паркан, відразу нанесуть всякої гидоти. Значить так, держи морда, держи морда, не розпускай кулаки. Я тебе прошу, а то ставиш сінці всім винним і невинним. Ех, грішний. Ну, значить так, якщо питатимуть про службу, мовляв, чи задоволені, щоб відповідали, цим задоволені, ваше благородіє. Зрозумів? А хто буде незадоволений, то я завдам такого незадоволення. Ех, грішний, многогрішний. Значить так, іди сюди. Якщо, якщо питатимуть про церкву, чому не збудовано, на яку п'ять років тому було асигновано кошти, щоб говорили, згоріла. Я про це рапорта подав. А то, не дай Боже, хто-небудь ляпне, що вона й не починалася будувати. Чорти гріх. Значить так. Держи морда. Значить, не випускати солдатів на вулицю вранці без штанів. Клята гарніза, тільки одіне поверх сорочки мундир, а знизу нічого. Ну все, поїхали, поїхали, я тебе прошу, поїхали. Не стой, ей, Мишко, Мишко, розвертай трошку. Держи морда.
Антоша! А, Антоша! Та де ж вони? Антоша! Антоне! Ой, а все ти, все через тебе! Порпається й порпається. Антоша! Антоне! Що? А? Приїхав ревізор! Ой, з вусами! А, Антоша, а, а які в нього вуса? А? Потім, подумаєш, потім мені не треба, потім мені, мені одне слово, він полковник, а? А, а... Поїхав. Ну, як тобі це ще пригадати? Ну, а? Ну, все оця порпається. Мама, зашпилю ззаду косиночку, мамо, я зараз, ось тобі й зараз. Ніщо ж, ні про що ж не довідалися. А все кляте твоє кокетство. Почула, що поштмейстер тут, і давай перед дзеркалом маніжитись. Ой, ой. Звідти підійде, звідти загляне. Він тобі корчить гримасу, коли ти одвернешся. Думати.
Ну, та, та що тепер робити, мамочко? Ну, все одно за дві години ми про все дізнаємося.
За дві години. Уклінно дякую. За...
Явдохо! Явдохо, ти чула, там приїхав хтось? Га? Що? Ай, не чула. Дурепа, яка гляна, махає руками, а в голові дурниці, женихи сидять. Га? Що? А, швидко поїхали, а ти б за дрожкою побігла б. Явдохо, Явдохо, біжи зараз, біжи, біжи. І розпитай, який, хто, звідки, і, і які в нього очі, очі які. Та швидко, швидко, та швидко, швидко.
О, чортяки взяли цього пана. Ох, як їсти хочеться. Ах, в животі наче сурми грають. О, в очах вже мухи літають. А, ех, остогидло це все. Це ж подумати тільки. Другий місяць, як виїхали з Пітера, а він і не чухається, а? Що? Добре, придурку. Профукав у дорозі всі грошки. Тепер сидиш піджавши під себе хвостом. Добре. А добре. І добре б вистачило на проїжджі. Та, та де ж там? Треба ж кожному місці показати себе. А Йосипе, а не візьми мені кімнату, та найкращу, та замов мені обід, та найкращий. З подорожніми знайомиться, в карти грає. Що, придурку, догрався? І було б себе щось путяче, тож я лістратішко звичайнісінький. Геть, остогидло мені таке життя. Ех, на село б зараз. Ото взяти бабу, та й на сіно з нею.
Та й лежи цілий вік та їж пироги. Ой, ой, нагадав, які пироги. Тут хоча б борщу поганенько пироги. От що не кажіть, а життя в Пітері то найкраще. Театри тобі усякі. Собаки. Ха-ха! Собаки ті танцюють. А захотів компанії. Заходиш до крамнички, а там кавалер оповість тобі про табори і розкаже, що кожна зірка означає на небі. Ну там е, стара офіцерша забреде. А найкраще, а найкраще покоївка. Та така що ж, оце життя! Ех! Одне кепсько. От одного разу нажерешся від пуза, іншого мало не здихаєш з голоду, як оце зараз. Е, а все ти винен. От вийшли, батенько, гроші. Ні, щоб їх ото приберегти. Куди там? Пішов гулять. А потім посилаєш мене на товкучку продавати новий. Новий фрак. Ех, дізнався про це старий батенько. Він би не подивився на тебе, що ти чиновник, а та... А так би врізав, що чотири дні чухався. Ну, що?
Що ну? Що ну? Йосипе, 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 ліжко, ліжко!
Що ліжко?
Знову вилежувався на ліжку.
Ні.
Брешеш, вилежувався, вилежувався, бачиш, бачиш, усе зібране, брешеш, скотина, брешеш.
Та що мені вилазь, мене немає?
Глянь, глянь, там в гамані тютюну нема.
Та нема, нема, звідки йому взятися, нема.
А, знову все викурив.
Що викурив? Ви самі третій день о, тому останній викурили, викурив, викурив.
Так, піди, піди туди.
Е. Куди?
Вниз у буфет, там скажи дурню, що мені дали пообідати.
А я не піду.
Ти, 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 ти як не підеш?
Бо все одно обідати не дадуть.
Ти чого не дадуть?
Бо хазяїн сказав, що другий тиждень, як пан грошики не платить. Я, каже, шуткувати з ним не буду. Я просто до начальника, щоб його в холодну і в тюрму. О!
Ну, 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 дурню, годі, годі! Піди, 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 скажи йому, піди, піди, така груба тварюка!
Що?
О, ха-ха. То може я вам самого хазяїна сюди покличу?
Та навіщо ж хазяїна?
О.
Ти піди сам скажи.
Ну то їй-бо, пане. Ну.
Добре, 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 чорт з тобою, йди поклич хазяїна.
О, то добре, то веле. У мене свої ноги є, я буду казати, то вилежу, то вилежу.
Та йди вже давай!
Ти ото вилежу.
Боже. Це думав, трошки прогуляюся. Чи не пройде апетит? Ні, чорт забирай, не проходить. Справді, якби я в пемзі не погуляв, вистачило б грошей доїхати додому. А ти піхотний капітан, ну піхотний капітан. От здорово підчепив мене. Що се дивовижно бестія зрізує. Чверть години посидів і... Все обібрав. А! А як же ще б схотілося з ним зрізатися, та випадку не було. А, а. Яке жалюгідне місто. А, а, ой, в овочевих крамницях нічого не дають в борг. А, а, ой, Боже. І ніхто не хоче йти.
Хазяїн питає, чого ви хочете.
Ну, здрастуй, братіку, здрастуй. Ну що, як ти? Здоровий, а?
Та слава Богу.
А як вас гостиниці, чи добре все йде?
Слава Богу, все гаразд.
Багато проїжджих.
О, та чимало.
Слухай, ну любий мій, та мені й досі обіду не приносять. Ну ти піджени, щоб швидше. Бачиш, я по обіді маю за дещо взятися, так що ти... ти...
Ну так хазяїн сказав, що більше не даватиме. Він взагалі хотів іти сьогодні скаржитись городничому.
Скаржитись? А, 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 чому скаржитись? Їсти ж мені треба. Так, так я можу зовсім охлянути. М- мені дуже їсти хочеться, я не жартома це кажу.
А, я згадав. Він казав, я йому обідати більше не дам.